На початку ХХ століття дуже популярним було вивчення історії азійських цивілізацій. Одним із важливих центрів для дослідження став регіон Дуньхуан у Китаї. Тут свої активні дослідження проводили європейці та японці. Це місце було важливим пунктом на шовковому шляху. Серед місцевих жителів ходили легенди про неймовірні скарби, заховані у печерах одного із тутешніх монастирів. Археологи, ентузіасти та шукачі наживи старанно розкопували та відкривали середньовічні печери у пошуках статуй Будди та інших можливих дорогоцінностей. До однієї із таких експедицій у 1908 році потрапив французький лінгвіст та археолог Поль Пелліо. Але його команда не була просто скарбошукачами. Протягом 3 місяців вони ґрунтовно дослідили близько 500 печер і підготували детальні фотозвіти та письмову документацію своєї роботи. У одній із таких печер на дослідників справді чекав скарб. Тільки це були не золоті статуї чи дорогоцінні монети. Французи відкрили печеру, яка була запечатаною із X століття. У ній було знайдено близько 70 тисяч рукописів китайською, уйгурською, тибетською мовами, санскритом, а також двома зниклими мовами. Тут знайдено неймовірні речі. Наприклад, серед печерних текстів був єдиний відомий твір маніхейців, написаний ними ж самими. Науковцям траплялися тут також і зразки інших релігійних традицій, які не мали аналогів. Усі вони датуються періодом раннього середньовіччя і досі вивчаються. Уявіть собі захват археолога. В одну мить з'являються тисячі безцінних джерел, які можуть докорінно змінити наше уявлення про минуле. З того дня навіть збереглася фотографія. Поль Пелліо сидить у печері, оточений стосами манускриптів. Посередині стоїть свічка. Вчений у неймовірному збудженні перевіряє знахідки і намагається осягнути велич свого ж відкриття. Пелліо був фахівцем з китайської мови. Він розумів, наскільки важливим і унікальними є ці знахідки. Складно навіть приблизно собі уявити, що творилося в його душі в момент цього відкриття. Кожен юний археолог чи історик, який завітав до архіву, десь в глибині душі мріє знайти щось схоже. Розкопати забуту середньовічну бібліотеку чи знайти досі невідомий документ. Ці мрії походять від відчуття обмеженості наших знань. Багато чого із минулого ми ніколи не відтворимо, ну просто тому, що ми не маємо для цього достатньо джерел. Це прирікає нас на постійні здогадки, пошуки і мрії про якісь несподівані археологічні чи писемні відкриття, які, можливо, пролиють світло на питання, у темряві яких ми загубилися. Особливо ця проблема є болючою для історії України. Окремі періоди нашого минулого, регіонів, явищ, традицій окуті суцільними білими плямами. Дуже сумною є втрата народної культури. Вона рідко була писемною і здебільшого існувала в усній формі. Тому велика частина речей, які можуть дати нам відповідь на питання, ким ж ми є, безповоротно втрачена.
Але історія, про яку я хочу розповісти сьогодні, не про втрату, а про знахідку. Це розповідь про скарб, який півстоліття пролежав у забутті і був віднайдений випадковим чином. Це історія про пам'ять, яка повертається в часи безпам'ятства і змінює усе навколо. Нашу оповідь варто почати із невеличкого села Голови, що на Верховинщині. Саме там у 1889 році народився її герой – Петро Шекерик-Доників. Насправді його біографія заслуговує окремого подкасту, тому тут я зупинюся тільки на якихось таких найважливіших фактах. Справа в тому, що він був звичайним собі селянином, який здобув, як і більшість дітей того часу, базову чотирьохрічну освіту. Але це не завадило йому самостійно навчатися і стати одним із найвидатніших представників Гуцульщини, ну, напевно, усіх часів. Шекерик Донників був дуже активною людиною. Його авторству належать сотні оповідань, етнографічних розвідок, репортажів. Він грав у легендарному гуцульському театрі Гната Хоткевича, займався просвітницькою та правозахисною роботою, був організатором січового руху не тільки на Гуцульщині, а й на Великій Україні, входив до Української радикальної партії, займався рекрутингом до лав українських січових стрільців, був депутатом від Косівського повіту до Української національної ради Західноукраїнської Народної Республіки, а згодом в пізніші часи навіть був війтом Жаб'я. Цей гуцул із маленького села поблизу Чорногори навіть взяв участь у символічному ланцюгу на Софійській площі після проголошення акту злуки. У своєму традиційному гуцульському строї він засвідчив, що Україна справді єдина та неподільна. Він брав активну участь у військових діях директорії, воював проти денікінців та більшовиків, розвивав осередки товариства «Січ» на Поділлі. А в часи Польщі був навіть депутатом Сейму та захищав інтереси українців. Шекерик Донників був людиною із сучасною ідентичністю. Він усвідомлював себе гуцулом і понад усе намагався зберегти культуру, вірування, світогляд та історію своїх предків. В той же час він не мислив гуцулів без України. Увесь цей колосальний життєвий досвід, який я описав щойно, усі ці подорожі Україною дозволили йому подивитися на своє середовище ззовні. Це лише утвердило його думки про те, що гуцульська культура, яка повільно зникає в горнилі модернізації, повинна бути збереженою, щоб збагатити цілу Україну. Усе це змушує автора сісти за свій найбільший і найповніший твір, який в деталях зобразив тонкощі духовної культури гуцулів на зламі 19-20 сторіччя. Ця книга виявилася його останньою справою, адже менше як за місяць після написання, у 1940 році, Петра Шекерика Донниківа арештовують совєти, його слід губиться у тюрмах Сибіру. Ніхто навіть не отримав звістки про його смерть. Разом із автором зник і його твір. Його найкращий текст мав усі шанси на те, щоб стати одним із тих українських шедеврів, які так ніколи і не дійшли до читача. Лише у 1999 році частину рукопису було передано товариству «Гуцульщина».
У 2007 році було вперше опубліковано цей твір, а через декілька років було знайдено відсутню частину. І тільки у 2019-му було презентована його повна версія. Дружина автора знала, що радянська влада знищить архів, як дізнається про його існування. Занадто вже небезпечним був той образ гуцулів, який пропонував Шекерик. Та й сам він був буржуазним націоналістом, а отже все, що виходило з-під його пера, мало би тавруватися. Тому дружина письменника вирішила заховати рукопис. Вона помістила його у бідон та закопала у землю. Декілька разів його доводилося переховувати, а згодом вона передала цей скарб доньці. Саме так дивом ця безцінна річ збереглася. Про що ж ця книжка? Це історія Іванчика, гуцульського мольфара, мисливця, вправного господаря та голови родини. Иванчік не любить, коли його називають мольфаром, адже він не вважає себе ним. За його словами, він є, як будь-котрий християнин, котрий сповідує старовіцьку віру своїх предків. При цьому він знає всі закони природи, у який день яку роботу робити, на які свята природа дає нам знаки, відрізняє лікувальні трави від отруйних, замовляє зброю, лікує людей словом та береже свою господарку за допомогою суворого дотримання магічних ритуалів. Иванчік не шкодить людям, він лише допомагає їм боротися зі злом, яке оточує нас повсякчас. Герой вірить в Бога, хоча й не часто ходить до церкви. Щодня він поклоняється ясному сонечку, яке прирівнюється до найвищої форми божественності. Він святкує усі християнські свята, при цьому вкладаючи у них свій сенс. Наприклад, День пам'яті усікновення голови Івана Хрестителя, або в народі Головосіки, перетворився на головне свято стрільців, тобто мисливців. Кожен стрілець мав на цілий день відмовитися від їжі і присвятити себе підготовці мисливського реманенту, а також ритуалам, які би мали передбачити успіх майбутнього полювального сезону та захистити від нечистої сили. На святвечір потрібно було обов'язково здійснити ритуал запрошення та вигнання нечистої сили, такого собі градового царя, який на дні несамовитого озера кував град і негоди разом із грішними душами. Перед Великоднем обов'язково було палити діда, тобто розкладати обрядову ватру на своєму городі на честь воскресіння землі від зимового сну. На свято Семена Стовпника передбачали погоду на цілий рік. І цей список можна продовжувати далі, бо кожне християнське свято накладалося на господарський цикл, а отже мало своє відображення у міфологічному світогляді. Иванчік дуже добре все це знає, і тому йому добре ведеться в господарстві, на стрілецтві, а також серед людей. До нього часто звертаються за допомогою, але він і сам неоднократно стає жертвою потойбічних сил, інших мольфарів та різних недоброзичливців. Гуцульська гордість та небажання миритися із несправедливістю часто призводить до конфліктів, навіть зі своїми родичами. Йому доводиться протистояти силам, які є значно більшими за нього. Один із найбільш могутніх мольфарів робить на нього наслання, яке його ледь не вбиває.
Хтось замовляє його зброю, краде молоко у овець на полонині, а до того всього у нього закохується лісна, така собі нечиста сила в тілі жінки. Дідо Иванчік переповнений цими магічними сюжетами. І для нас важливо, що це не вигадана магія, а та, яка була частиною світогляду людей того часу. Звичайно ж, книжка не належить до жанру фантастики. Хоча тут є і магічні ритуали, артефакти, персонажі, вона є абсолютно реалістичним, ба навіть соціально-побутовим романом. Просто магічне мислення було частиною реальності тієї епохи і частиною побуту. Свідчення про духовну культуру гуцулів у цьому творі є справді унікальними. Люди не надто любили розповідати етнографам чи фольклористам про свої нехристиянські вірування, про лісовиків, домовиків та відьом. Вони ніколи не ділилися замовляннями чи подібними обрядовими ритуалами, якщо ставилися до цього справді серйозно. Інформацію про цю частину народної культури дослідникам доводиться збирати по крихтах. Посилення впливу церкви, розвиток освіти та глобалізаційні процеси також витісняли залишки дохристиянських культів. З часом фрагменти стародавніх вірувань залишалися лише в певних ритуалах. Часто ці ритуали були позбавлені контексту і просто традиційно виконувалися. Їхній первісний сенс був загублений навічно. Релікти прадавніх вірувань найдовше зберігалися у регіонах, які були більш ізольованими. Наприклад, у заболоченому Поліссі чи у верхів'ях Карпат. Тому ця художня книжка може слугувати ще й додатковим етнографічним джерелом, адже вона була написана людиною, яка жила в середовищі, про яке писала. Це середовище досить довго зберігало свою архаїчність і пам'ять про минуле. Міфологія не може функціонувати без мови. Саме мова є основним інструментом, який формує цей простір. Автор використовує той діалект, яким послуговувалися гуцули на зламі 19-20 сторіччя. Через це пересічному читачеві може бути складно вловити сенс певних речей, адже багато слів вже не мають сучасних відповідників, тому що вони позначають такі явища чи речі, які більше не існують. Ви можете послухати фрагмент аудіокнижки в озвучці земляка Шекерика-Дониківа Василя Зеленчука.
Як на земні ніколи не мечеться лопату в зиму в зоплоті в придаванню маржині сіна, то восени не меться метати отаву в оплоті, бо не буде того року доброго поліття на траву й отави.
Використання гуцульської мови робить цей текст неймовірно атмосферним. Я дуже рекомендую послухати фрагменти аудіокниги. Не хвилюйтеся, якщо спочатку буде складно. Навіть корінні гуцули вже не знають усіх тих слів. Але з часом ви вловлюватимете з контексту, що таке маржинка, сукровище, челядина чи бербениця, і тоді ви зануритеся у цю обстановку з головою. Неймовірно цікавими будуть і описи традиційних святкувань. Наприклад, гуцульське весілля тут змальовано у найдрібніших деталях. І що ще цінніше, Окрім опису самих звичаїв, ми можемо прочитати також і про їхнє значення. Автентичні примовки, замовляння, благословення, заготовлені символічні розмови. Все це справді цікаво читати. Звичаї, пов'язані з Різдвом, Святий вечір, коляда, от передовсім коляда. Тому що саме цьому фрагменту надається особлива увага. Бо колядування – це той звичай, який, знаєте, дуже відрізняє гуцулів. І от Петро Шекерик-Доників, як людина, яка дуже багато подорожувала і знайомилася із традиціями інших регіонів України, дуже добре розумів цю особливу рису. Гуцули колядували тижнями і могли затримуватися в одній хаті на декілька днів. Колядники мали окрему колядку для кожного члена сім'ї та навіть для худоби. А господарі були раді приймати гостей, бо вірили, що поки людям хотітиметься до них іти, доти Бог обдаровуватиме їх достатком. Традиція толоки, звичаї та побут пастухів на полонині, мисливські ритуали, гуцульська полігамність, культура спілкування, поховальна обрядовість і ще дуже багато-багато різних антропологічних речей, які показують оцей архаїчний соціум гуцулів. На жаль, я не можу на них зупинитися, тому що тоді би цей подкаст тривав більше 2 годин і його би вже точно ніхто не наважився слухати. Але я закликаю вас почитати, послухати і пошукати в цьому тексті щось своє. Ви точно там це знайдете. Звичайно, ця книжка не є історичною. Її автор, як би не прагнув бути об'єктивним, мав великий сентимент до своєї малої батьківщини. Подорожуючи Україною і беручи участь у вирішальних подіях історії, він хотів зробити більше, аніж просто зафіксувати звичаї свого дитинства. Він прагнув створити гуцульський наратив та вбудувати його у загальноукраїнський. Попри те, у нас немає нічого кращого, щоб вивчати автентичну мову, культуру, історичну пам'ять і світогляд українців Карпат сторічної давності та ще й у художній формі. Ця книжка має ще й літературну і філософську вагу. Її головний герой є дуже такою багатогранною особистістю, який не завжди приймає правильні рішення, не йде на компроміси і часто через гонір потрапляє у складні ситуації. Через призму Иванчика автор розкриває одвічні проблеми – ставлення до смерті, прийняття власної долі, співіснування із природою, повагу чи зневагу до свого ворога, вибір між добром і злом. Иванчик ніколи не прагнув бути мольфаром, але доля зводить його на такі манівці, що наприкінці життєвого шляху йому таки доведеться зробити цей вибір. А це означає стати на шлях, з якого немає вороття, відвернутися від Бога і приректи свою душу на оте довічне кування граду на дні несамовитого озера. Бо саме так <laughs> герої Шекерика-Дониківа уявляли собі пекло. Автор не писав на злобу дня, він прагнув говорити про вічне. Ця книжка була актуальною на початку ХХ століття і є такою досі, бо, незважаючи на всі технологічні та соціальні зміни, ми самі не сильно й змінилися, і ми можемо знайти себе у цих норовистих гуцулах роману Шекерика-Дониківа. На цьому я хотів би зупинитися переказувати сюжет, щоб часом не зробити якогось спойлера, хоча важко заспойлерити таку книжку, але я раджу вам прочитати самим. Тим паче, що нове повне видання супроводжується синхронним перекладом сучасною українською мовою. А зараз подумаємо, який вплив Дідо Иванчік може мати на сучасну культуру. Фантастична література, музика, живопис. Уявіть собі фільм жахів за мотивом демонології Карпат, чи комікс про Мольфара або якесь містичне фентезі. Яка цінність буде такого художнього матеріалу, який переосмислюватиме реальний етнографічний матеріал? Ви можете сказати: Владе, я розумію, ти з Ворохти і тобі це цікаво. Може, це ще буде цікаво українцям з Івано-Франківська, Рахова чи, може, з Верховини, але навіщо мені це в Харкові? І відповідь тут доволі проста. Історія української мови та культури не є лінійними. Те, що народна культура та якісь етнографічні особливості збереглися здебільшого на заході та півночі України, не є свідченням того, що на сході чи півдні її не було. Вона була такою ж цікавою та насиченою. Просто ця культура у значно меншій мірі добралася до нас, бо цілеспрямовано або й не завжди цілеспрямовано стиралася і знищувалася. При цьому Дідо Иванчік показує, що культура гуцулів є абсолютно українською культурою. Вона має багато паралелей із традиціями інших регіонів. Просто завдяки гірському ландшафту і певному історичному везінню ці фрагменти збереглися саме тут. Частина з них є реліктами загальноукраїнської культури прадавніх часів. Текст Петра Шекерика-Дониківа має надихати нас досліджувати свою старовітчину, відновлювати пам'ять, шукати натяки на схожі традиції чи моделі поведінки. У той же час він дає нам можливість пишатися різноманіттям та багатством української культури. Я сподіваюся, що так само, як віднайдення козацьких дум на початку 19 століття нагадало українцям їхню забуту історію і врешті зробило їх українцями, так і Дідо Иванчік допоможе пригадати гуцулам давню мову, звичаї і традиції, навіть якщо вони їх ніколи не бачили і не знали. Бо це те, як працює пам'ять. Нам не обов'язково бути свідками чогось, щоб воно стало частиною нашого єства, чи навіть наших уявлень про минуле. Десятиліттями нам розповідали ззовні, якими були українці, гуцули, одесити, кияни чи львів'яни. Читаючи книжки, ми самі починали вірити у те, що в Одесі завжди говорили так, як персонажі Ільфа і Петрова. Дивлячись фільми і серіали, ми вірили, що гуцулки ходять в очіпках, ну і так далі. Ми вбудовували це у свою історичну пам'ять і починали наслідувати вигадані традиції наших предків. Зараз у нас є можливість формувати цю пам'ять із наших джерел, і цим неодмінно потрібно користуватися.